Колишні курці, які успішно кинули палити і вже багато років не курять, що вам допомогло? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Я місяцями не залишав жодної сигарети в машині. Я був досить помірним курцем, можливо, півтори пачки на день, на піку моєї активності. Але водіння завжди асоціювалося в мене з сигаретою. Перше, що я зробив, це вирішив кинути курити на день народження моєї мами. Вона завжди ненавиділа мене за куріння більше, ніж будь-хто інший в моєму житті. І вона ненавиділа обіймати мене, коли відчувала запах диму від мене. Тому я вирішив, що це буде особливий і простий спосіб запам'ятати день моєї відмови від куріння, використовуючи день народження, повертаючись до однієї сигарети, для мене і для багатьох людей куріння було скоріше звичкою, ніж фізіологічною залежністю. У перший тиждень, коли я кинув палити, у мене були досить незначні симптоми абстиненції, а жуйка з корицем могла зменшити тягу до куріння. Коли я відчував ломку, найбільшим кроком було розірвати ментальний зв'язок між діяльністю та курінням сигарети. Для мене більше половини мого куріння відбувалося за кермом. Роками я сідав у машину і казав собі, так, щоб викурити сигарету. Тож мені довелося перевчити себе казати ні. Залишаючи одну сигарету в машині, я усвідомлював, що така можливість є, але я свідомо відмовлявся від неї. І через місяці це стало підсвідомою відмовою. Одного разу хтось попросив сигарету, я дав йому сигарету з машини і більше ніколи не купував пачку. Сила волі та зібратися з думками. Я кинув холодну індичку, викурюючи по пачці на день. Я провів ніч, читаючи пости, написані на якомусь сайті, який я більше ніколи не знайду, про людей, які успішно кинули палити. І там було багато загальних порад. Не робіть з цього великої справи, церемонії, це лише посилить ваше занепокоєння щодо відмови від куріння, не використовуйте допоможні засоби для відмови від куріння, такі як нікотинова жуйка. Це лише поглиблює проблему. Якщо ви хочете кинути палити, ви повинні визнати, що це означає, що більше не можете курити сигарети. Я просто казав собі, що я більше не хочу бути курцем. Я не можу купувати, палити, курити сигарети. Щоб я не відчував, який би потяг, бажання чи стрес я не мав, я повинен був вирішувати це без сигарети. Я вигулював собак 7 разів на день, бігав під тюбсем, набрав 30 кілограмів, але не курив. І так воно і було. Коли безпосередньо драма закінчилася і пил влягся, мені все ще хотілося закурити, але я просто нагадав собі, що я зайшов так далеко, і весь сенс відмови для куріння полягав у тому, щоб більше не бути курцем. Тож я просто не курив. Я думаю, багато людей, які змогли кинути палити, не виконали розумову роботу, щоб прийняти, що кинути палити дорівнює не палити. Це ж так просто.
Зізнаюся, я не був повністю вільним від куріння, і у мене був період суцільного рецидиву. Але в цілому я не курю вже близько 4 років. Єдине, що допомогло мені це зробити, це те, що я настільки сильно хотів кинути палити, що невпинно приймав рішення не курити, навіть після того, як повертався до куріння на день, тиждень чи місяць. Я повертався до відмови від куріння знову і знову і знову і знову. Помічав, що не курячи місяць, через тиждень після того, як я знову курив, я відчуваю себе жахливо, мені важче дихати як носом, так і легенями, я повільніше ходжу, у мене почастішали головні болі, я гірше сплю і навіть почастішали мігрені. Чим частіше мені доводилося кидати курити, тим більше я помічав, що куріння – це лайно. Коли ти кидаєш курити, ти можеш відчувати запах інших курців, і він огидний! Це те, як пахнеш ти, стати таким легше, ніж ти думаєш. Так багато людей відчувають таке розчарування, коли вони піддаються сигареті, що кидають її на місяць, перш ніж знову спробувати зупинитися. Але не варто, ви повинні визнати, що це може зайняти багато часу. Просто продовжуйте повертатися до відмови від куріння, навіть якщо це важко і робить вас дуже дратівливим.
Почала курити в 16 років, кинула у 34. Пам'ятаю, як запалювала сигарети вранці і мене мало не вивертало в роті, але я витримувала. Друзі, які також курили, казали мені, що я курю забагато. Люди завжди коментували, якщо я так люблю спортзал, чому я курю і так далі. Мене це не турбувало. Я прочитала книгу Алана Карра, і це трохи допомогло. Я також прочитала книгу під назвою «Парадокс шимпанзе», і це трохи допомогло, але не дуже. Потім, через роки, народився мій син. Я була настільки закохана, що вирішила, що зроблю все, що в моїх силах, щоб спробувати залишитися на цій землі і побачити, як він росте. Тому я розробила план. Перейшла на вейпи. Почала з 18 мг нікотину, потім 12 мг, потім 8 мг, потім 5. А після цього я різко кинула і просто жувала жуйку без цукру в той час, коли зазвичай палила. Минуло 2 роки, і я не тільки не курю. Якщо я чую, що хтось курить, мені це до біса огидно. Це так смердить, що мене нудить. Якщо я коли-небудь виходжу випити, що рідко трапляється в мої 30 років, я беру з собою вейп з нульовим відсотком нікотину, і він відчуває себе так само добре. Тим не менш, коли я бачу, як дорослі чоловіки палять, це виглядає так до біса відстійно. Удачі! Банально, але буквально мій партнер. Я курила близько 16 років, час від часу кидаючи, і мені було так важко кинути. Я не дуже хотіла і не мала на те вагомих причин. Я жила паскудним життям і не мала нікого, хто б піклувався про мене, та й сама я не дбала про себе. У мене були жахливі стосунки, які тривали на 8 років довше, ніж повинні були. Ми були разом 9 років. А потім я познайомилася з моїм нинішнім партнером на роботі.
Спочатку ми не дуже багато спілкувалися, але коли ми познайомилися ближче, я зрозуміла, що ми дуже подобаємося один одному, і це дійсно може кудись зайти, і я можу бути щасливою. Справа в тому, що він не курить. Ніхто з його родини не курить. Він ненавидить куріння, зрозуміло. Він ніколи не тиснув на мене, щоб я кинула, і навіть не згадував про це, але я знала, що він ніколи не буде зустрічатися з курцем. І вперше в житті у мене був хтось щось, заради кого я могла зупинитися. Я кинула курити того дня, коли він запропонував мені піти в кіно. І це справді було однією з найлегших речей, які я коли-небудь робила. У перші кілька місяців у мене була дивна тяга, але загалом, оскільки я знала, що абсолютно не можу, і він не буде цього терпіти, я ніколи не хотіла цього робити. Зараз пройшло майже 3 роки, і ми чекаємо на нашу першу дитину.
Я курив з 13 років. Став достатньо дорослим, щоб купувати собі сигарети, коли мені заманеться. Але так чи інакше, 6 років тому я викурив останню половину пачки однієї бурхливої ночі. Наступного ранку я помітив, що задихаюся. Мені здавалося, що якщо я зроблю один невірний рух, то опинюся на землі, задихаючись. Це були тривожні кілька годин, але мені треба було продовжувати жити далі. Після цього я вирішив більше не палити. Наступного дня легені повернулися в норму, але перемотаємось на рік вперед. Я у ванній кімнаті і натрапляю на таракана. Маленьку травичку. Я вирішив підпалити його, зробив кілька затяжок і все. Не відчуваю ніякої задишки наступного дня. Не впевнений, чи варто йти до лікаря, але технічно минуло вже 5 років, відколи в моїх легенях не було диму. Я біг і займаюся різними видами діяльності, не відчуваю ніякої задишки взагалі. Можливо, це просто звичайна втома, яку ми отримаємо від фізичних навантажень. Регулярні обстеження теж не завадять. Бувають моменти, коли хочете зірватися. Але я пам'ятаю результат, який чекає, якщо я це зроблю. Щасливо, що немає такої звички, хоча економить багато дрібниць.
Я була затятою куркою десь з 20 років до 35. Пів пачки на день. Потім у мене з'явилися діти. Я не хотіла, щоб вони бачили, як я курю, і почала приховувати це. Коли я зрозуміла, що запах не приховати, я просто продовжила намагатися приховати його краще. Курила тільки коли виходила на вулицю з друзями тощо. І ненавмисно відучила себе від куріння. Я також почала робити семихвилинне тренування, і це теж допомогло подолати бажання курити. Крім того, мої друзі-курці потроху відвикали від тютюну. Це, мабуть, один з найважливіших факторів. Для мене це завжди було соціальною справою. Я час від часу знову починала курити, зазвичай через стрес і на пару місяців, але щоразу, коли я зупинялася, мені було легше втриматись. У мене з'явилася тяга до куріння надовго, і я могла відчути чиїсь запах буквально за півмилі від себе. Найгірше, коли ти береш у когось сигарету, і тебе починає нудити після кількох затяжок. У мене опозиційна зухвала риса характеру, тож якщо я скажу більше ніколи, я так і зроблю. Тому я даю собі певну свободу дії і просто не роблю це звичкою.
Не торкався до сигарет вже 7 років і ніколи не торкнувся. Після 18 років куріння раніше багато разів кидав, з перервами на кілька місяців, навіть до року. Завжди вважав, що легше кинути курити з чистого аркушу, ніж намагатися курити менше. Однак вам потрібна вагома причина, щоб не кидати курити. Це може бути кохана людина, це може бути успіх у улюбленому виді спорту, або це може бути щось пов'язане з ідентичністю. Для мене це була обіцянка, яку я дав своїй дружині, кинути палити в день нашого весілля. Ніщо в світі не може змусити мене відмовитися від свого слова. Використовуйте щось подібне, що працює для вас. Якщо ви мусульманин, Рамадан – ідеальний час для відмови від куріння, оскільки більшу його частину ви, по суті, все одно не курите. Кидайте курити в Рамадан і повертайтеся назад. Перші 2 тижні найважчі, після перших 2 місяців це справді легка справа. Просто уникайте занадто спокусливих ситуацій, вечірінка з друзями, які всі курять тощо. Якщо це можливо, уникайте друзів-курців протягом перших 6 місяців або близько того. Я викурював пачку сигарет щодня разом із вейпами. Коли з'явились новини про те, що старшокласники помирають, потрапляють до лікарні швидкої допомоги через вейпінг, я сильно занепокоївся. Я вирішив піти на гіпноз, бо чув, що він дійсно може допомогти кинути палити. Я пройшов один сеанс, викинув сигарети і більше ніколи не повертався. 10 з 10. Рекомендую. Це не спрацювало для вейпінгу, хоча оскільки він був на старшій стороні, і я не думаю, що мав великий досвід роботи з вейпами. Через кілька років вейпінгу я відчував тривогу та панічні атаки протягом дня. Я втомився від відчуття, що зі мною щось не так, і втомився від того, що через панічні атаки я неодноразово потрапляв у лікарню швидкої допомоги та виїжджав звідти. Я вирішив очиститись від алкоголю та вейпінгу. Через кілька місяців я відчув себе значно краще, і тривоги майже не було. Я повернувся до вейпінгу, і одразу після цього у мене стався найсильніший напад тривоги, паніки, який тривав 2 тижні. Я знову кинув і більше ніколи не повертався. Друзі, дякую вам за ваш неймовірний перегляд. Так. А ми продовжуємо робити відео, продовжуємо робити їх швиденько і якісно, наскільки це можливо. Поправили які проблемки, які були в вчорашніх відео, і продовжуємо їх покращувати і робити їх на регулярній основі. Так, тобто це була пауза ось в декілька днів, вона вже закінчилась. <laughs> Тепер відео регулярні. Сподіваюся, вам це подобається. Якщо так, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть ваш неймовірний коментар. Дякуємо, гарного дня!